Життя ще не потріпало, розумієш?
Так, його життя.
Він ще не став циніком.
Не стикався з такою кількістю дітей, як
І я зараз вийду з корабля і побудую свою бізнес-імперію.
Вонку намагаються підірвати. Він би і не хотів грати Умпа-Лумп, але, на жаль, йому нічого іншого не пропонують. Пол Кінг стверджує, що він набрав 25 кілограм під час зйомок. Це карма. Цього разу ми з людиною, яка знає найбільше, напевно, в Україні про анімацію і про фільми, і про серіали. Я тебе так бачиш масштабно. З Микитою ми говоримо про прем'єру кінця минулого року і цифрову прем'єру цього року. Ми говоримо про фільм «Вонка».
7 років я мандрував світом, набуваючи досвіду і майстерності. Я, бачте, трохи чарівник, трохи винахідник, а ще роблю шоколад. Тож набрали в рот трави і сидіть нижче води. Стоп, щось я накрутив. Розплутайте.
А саме екранізацію, навіть не екранізацію, адаптацію, чи я не знаю, яке, приквел, да, до Чарлі і шоколадної фабрики, де Тімоті Шаламе зіграв Віллі Вонку, якого всі знають за роллю, напевно, переважно Джонні Деппа, а не Джина Вайлдера.
Приквел.
І Микита, розкажи трішки про фільм.
Так, це мюзикл про геніального казкового кондитера, так, і шоколатьє, але ми його зустрічаємо ще молодим хлопцем, який мріє втілити свою мрію, а саме побудувати найкращу в світі шоколадну фабрику.
Шоколатьє. Шоколатьє.
Мені здається, найцікавіше в цьому фільмі це те, кому довірили його робити. Це великий студійний фільм, в який вони вклали дуже багато грошей, але вони покликали людину, яка до цього ніколи не працювала з фільмами такого масштабу і такого бюджету. Це Пол Кінг, це людина, яка створила Падінгтона.
Тобто ти не рівняєш Падінгтона з Вонкою?
От в тому то й річ, що Падінгтон це був з набагато скромнішим бюджетом фільм, так, і з набагато меншими амбіціями, який, тим не менш, полюбився глядачам в усьому світі.
Особливо другого Падінгтона. Ну, окей, так. І не лише глядачам, всім.
Всім, всім. Тобто довгий час другий Падінгтон був єдиним фільмом в історії сайту Rotten Tomatoes, який мав 100% позитивних відгуків від усіх критиків. Тобто кожен критик, який його дивився, дав.
Поки через 2 роки хтось один не вирішив просто вже на фоні того, що всі знали про цей факт, зіпсувати статистику прекрасному фільму.
Так. Так, але от Пол Кінг, він відомий таким душевним, не іронічним, не саркастичним, а дуже таким щирим кіно. І студія вирішила саме цій людині довірити історію Вонки. Що цікаво, тому що Вонка завжди був персонажем якраз не щирим, якраз був персонажем дуже таким трікстером, розумієш, який завжди циніком, так, і який ненавидів в чомусь дітей, які приходили до нього на фабрику.
Так. І циніком.
А тут, відповідно, такий, розумієш, контраст, вони покликали людину, відому дуже щирими фільмами, і він зняв цілком у своєму стилі дуже щирий фільм, і тому Вонка, якого ми бачимо, це зовсім не той трошки знущальний кондитер, якого ми бачили пізніше.
Він ні над ким не знущається. Так, навпаки, Вонка, якого ми бачимо тут, якого прекрасно зіграв Тімоті Шаламе, він максимально щирий, максимально відкритий, максимально довірливий і наївний, так.
Наївний.
І тому, що цікаво, він, от, скажімо так, характером зовсім контрастується з іншими Вонками, але стилем, подачею і в принципі, якимись манеризмами Шаламе, в принципі, він, ти розумієш, що це той самий Вонка. Просто в його
Життя ще не потріпало, розумієш?
<laughs> так, його життя
Він ще не став циніком.
не стикався з такою кількістю дітей, як він стикнувся протягом свого життя.
<laughs> Так.
Так, і нам показують його прибуття в містечко, яке славиться якраз своїм шоколадом. Там є три, як в Роалда Дала зазвичай буває, в письменника, який написав Чарлі шоколадну фабрику, три кондитери, в яких є великі магазини, і вони не пускають туди ніякої конкуренції. Потім ми дізнаємося протягом фільму, що вони сформували шоколадний картель, який не дає нікому більше робити шоколад. І, власне, Вонка зі своїми друзями намагається пробитися крізь цей несприятливий бізнес-клімат цьому містечку.
Ну, от ти зараз жартуєш, але по суті так і є. Тобто фільм, по суті, протиставляє капіталізм, а саме такий, знаєш, поганий капіталізм з монополіями і з такими закулісними домовленостями, такій дитячій наївній щирості.
Капіталізм капіталізму.
Тобто, розумієш, такі класичні американські мрії. Я зараз вийду з корабля і побудую свою бізнес-імперію. І це буквально бізнес-план Вонки. У нього є ноу-хау, він знає, як робити такий шоколад, який не вміє робити ніхто інший. І він буквально сходить з корабля, як, ну це ж класична оця американська ідея. Тобто прибуває корабель, поруч із статуєю свободи, люди вступають на берег, нова країна можливостей. І, власне, Вонка прибуває з такою ідеєю і стикається з, по суті, реальністю, а саме, що всі бізнеси вже поділені і нікого нового на ринок не пускають. І, відповідно, він, і в цьому, розумієш, в цьому цікавість, мені здається, фільму, що вона поєднує дуже щирий, дуже наївний, дуже такий дитячий сюжет про дружбу і те, як дружба допомагає долати будь-які перешкоди з цілком реальними <laughs> капіталістичними перешкодами і поліцейським свавіллям, які сидять в кишені у великого бізнесу.
І поліцейським свавіллям. Так. Тому, попри те, що це красива, мила історія, мюзикл для дітей, це для дорослих, в принципі, так само зрозуміла історія. І мені здається, це тягнеться від людини, яка написала «Чарлі і шоколадну фабрику», від Роалда Дала, тому що Дал відомий був і є своїми химерними світами. Їх складно, якщо чесно, якось означити, тому що з одного боку, в Дала в його історіях там і в «Фантастичному містері Лисі», і в «Чарлі шоколадна фабрика», і в «Матильді», і в «Відьмах», і в хтось там, і «Великий персик», я не пам'ятаю хто.
Відьмах. Хтось є.
Хтось з «Великим персиком», так.
Там світи, вони ніби як казкові, і історії казкові, але вони дуже часто такі з певним, я не знаю, мракабром, певні вони в чомусь вони.
Особливо відьми.
Так, в чомусь вони темні, там дорослі собі дозволяють, вони чимось, знаєш, вони чимось перегукуються з середньовічними версіями казок. Тобто.
Абсолютно. Тобто, це, знаєш, от як казки братів Грімм, але не такі, які вже пройшли там декілька фільтрів, а отакі нефільтровані казки братів Грімм, де більше вбивств, більше речей, про які зараз не прийнято включати в казки.
Так, і в Вонці сценаристам вдалося зберегти певний баланс, тому що фільм все одно залишається дитячим, він розповідає, ну, він не намагається налякати якимись там вбивствами чи ще чимось, але при цьому там є неприємні персонажі, там є неприємні вчинки, там є... Вонку намагаються підірвати, наприклад, серед іншого.
Або потопити. Для мене в дитинстві це був, наприклад, дуже великий страх.
От. І, відповідно, і взагалом дуже цікаво, як сценаристи спрацювали, тому що в Роальда Дала є дуже багато характерних особливостей. В нього зазвичай три антагоністи є, і тут нам показують три антагоністи. Воно чимось перегукується з фантастичним містером Лисом, якщо ви дивилися або читали. В тому плані, що три капіталісти, тільки там вони намагаються знищити лисицю, а тут вони намагаються знищити наївного шоколатьє. Але мені здається, що тут варто все-таки ще поговорити про мюзиклову складову, тому що вона важлива якраз в тому плані, що фільм вийшов навіть в дечому, мені здається, театрально.
Так, і він не соромиться цього, і там є багато номерів, які не намагаються нам показати, що особливо це, пригадуєш La La Land, який, скажімо так, виносив мюзикл з театральних підмосток, навпаки, от відома перша сцена La La Land на естакаді в Лос-Анджелесі, так? І він ніби як виносить мюзикл в реальний світ. Тут навпаки чітко видно, що все відбувається на дуже театральній такій сцені, там дуже намальовані хмаринки, і тому, але це вайб, розумієш?
Угу.
І він дуже класно накладається на оцю от атмосферу шоколадної фабрики, так? Тобто, де рожева хмаринка почувається на місці, як не в країні з шоколадними фонтанами, з льодяниками різнокольоровими, які утворюють дороги, по яких ти піднімаєшся і так далі. І знов таки це додає, скажімо так, ми говорили про умовні дорослі теми, це дуже сильно їх відтіняє і нагадує, що ти все-таки дивишся передусім дитячий фільм.
Але при цьому є одна тема, яка, знаєш, от ми говоримо, там є дитячі теми, коли в тебе є щирий головний герой, він знаходить друзів, він якось, я не знаю, робить веселий шоколад. Є дорослі теми, в тебе є корупція, в тебе є поліцейське свавілля, картелі і так далі.
І є сюжетна лінія з мамою Віллі Вонки, яка все це поєднує, тому що вона зрозуміла, мені здається, і для дитячої аудиторії, і вона дуже емоційна для дорослої аудиторії. І ще вона дуже сильно перегукується з...
Падінгтоном?
Ні, я хотів сказати, з Чарлі шоколадною фабрикою, тому що тут нам показують маму Віллі Вонки, яка навчила його готувати шоколад, яка дуже мила, дуже любляча. А в Чарлі шоколадній фабриці нам показували батька Віллі Вонки, якого грав сер Крістофер Лі, який був, здається, стоматологом і недолюблював, <laughs> скажімо так, шоколад, наслідки його, і як наслідок наніс Віллі Вонці величезну травму. Вони так, знаєш, грають один по один.
Я не впевнений, що це одна ну, це батьки однієї людини. Мені здається, що цей Вонка все-таки з мамою, а от інший Вонка все-таки з таким батьком.
Паралельний мультивсесвіт шоколадних фабрик.
Так, паралельно, так, абсолютно. Паралельні версії Вонки.
Так, але загалом ця от якраз історія про те, що шоколад смачніший, коли ти його їсиш з друзями, він, мені здається, ну, знову таки, ми просто говоримо про те, що там дитячий фільм, дитячий фільм. Цей фільм якраз, мені здається, знаходиться в тій ситуації, коли кожному дорослому варто час від часу дивитися ось такий фільм для того, щоб якось <laughs> перезавантажитися.
Абсолютно. І мені здається, що це прекрасний фільм для того, щоб, скажімо так, показувати дитині, переносити дитину, скажімо так, переводити з анімації на ігрове кіно.
Так, це якщо у вас є там діти, я не знаю, там, які вже готові сидіти повнометражний фільм, то «Вонка» — це якраз чудовий варіант для того, щоб показати їм повнометражне кіно, а не анімацію, якщо ви цього ще не зробили. Але я ще хотів поговорити про, напевно, найочевиднішу тему кастинг рішення. Це Умпа-Лумпа в виконанні Г'ю Гранта.
Ну, дивись, що значить неочевидне? Мені здається, що
Ні, я маю на увазі очевидно з точки зору, що про нього не можна не поговорити.
А, в цьому плані. Так, просто Хью Грант відомий як герой романтичних комедій.
Колись був відомий. Давай будемо відверто.
Коли, так, 20 років тому, 20 років тому був героєм романтичних комедій, зараз перевинайшов себе, знов-таки завдяки Полу Кінгу, який зняв Падінгтона, який він зіграв у другому Падінгтоні блискучу роль, і він його покликав сюди, і він такий, знаєш, це зовсім не та людина, до якої колись Джулія Робертс прийшла в книжковий магазин.
Він колись давно був відомий. <laughs> Це правда. І причому сам Г'ю Грант постійно жаліється в інтерв'ю, що, типу, він би і не хотів грати Умпа-Лумп, але, на жаль, йому нічого іншого не пропонують. Йому пропонують переважно якісь ролі підозрілих героїв, чи антагоністів, чи ще чогось. І в цьому випадку просто хочеться сказати, що це карма.
Г'ю. До цього тебе кастили, тому що в тебе було обличчя красунчика, до якого Джулія Робертс, суперзірка, зайде в книжкову крамницю і закохається, а зараз в тебе обличчя людини, яку ти одразу з ходу починаєш в чомусь підозрювати. Тому, але з Умпа-Лумпою чудово справився. Чудово справився Г'ю Грант, мені здається.
Так. І якщо буде сиквел, то, як ми знаємо, всіх Умпа-Лумп зазвичай грає один і той самий актор. Тому якщо фільм дуже успішний, насправді в прокаті став, це той випадок, коли фільм не дебютував з величезними цифрами, але він дуже довго тримався. І, відповідно, він там, здається, вже півмільярда доларів перешагнув в світовому прокаті. І тому, якщо буде продовження, то там буде набагато більше Г'ю Гранта.
Грошей. Там було набагато більше грошей.
І набагато більше Г'ю Грантів.
І набагато більше шоколаду. Хоча це вже, знаєш, це ситуація, коли був основний фільм, потім зробили приквел, і він став успішний, і ти такий, так, в тебе є ось цей час в житті героя, і сюди потрібно щось вмонтувати. Але так, шоколаду в сиквелі буде більше, але і тут достатньо, якщо чесно, шоколаду настільки, що Пол Кінг. Пол Кінг стверджує, що він набрав 25 кілограм під час зйомок. Я йому не вірю.
Я теж не вірю.
Ну, це дуже...
25 – це дуже багато.
Я розумію, що шоколад був, ну, напевно, дуже смачний, бо вони прям наняли відому шоколатьє для того, щоб вона робила оці от всі цукерки, вони справжні.
Скажімо так, ефекти, які вони дають казкові, <laughs> вони були не справжні, їх на тросах піднімали, але сам шоколад був справжній.
<laughs> Так, так. Так. Сам шоколад був справжній і дуже смачним. Тому я думаю, якщо ви зберетеся дивитися Вонку, то або передивлятися Вонку, то шоколадка, або, я не знаю, гарячий шоколад, або ще щось, це чудовий супровід для цього фільму. Тому вмикайте Вонку на Світ ТВ, дивіться, передивляйтеся, показуйте дітям, відпочивайте від якихось навколишніх турбот в цьому чарівному світі рожевих хмаринок, а ми з вами побачимося наступного разу. Па-па.
До побачення.